Докошуємо сою, це в недогарках у нас тут останній участок по балочці. Ось така висота. З виду доволі непогана соя, але вся зморшкувата, не годиться вона. Тут і сипе більш-менш нормально по цьому участку. Тут трошки сипе, але якість ніяка в неї. Ось отакі ось рослини. І бобиків вроді хвата, ну не дотягла. От вчора їздив там хлопців, де рідко посіяна, там вроді краща ситуація, але ж будуть косить, буде видно, що воно буде, тому що ось тут також, де вона в них ще зеленкувата доволі, де ось у зелений біб. То така ось права квасолина. Погано розпузався. От. А тільки висихає. І виходить отака ось. Тобто якісті немає в зерні. Тут нижні боби ще більш-менш налиті. Бравенькі, ось гарненька сойка. Все кругленька, яка має бути. Верхній ярус все згоріло, вона не витримала. Тобто зараз ось, та ось і нижня вона теж не вся є, попадається. Хороша, але попадається, ключове слово. Тобто гарної сої немає. Це ось балочка, іменно балочка. Там ось на порі вже скосили, то там вся вона така морква. Тобто по врожайності там по цьому скажемо, що у нас вийшло, ну нічого хорошого не вийшло. Блин. Тут по недогарках, може, з оцим куском там тони на півтори вийдемо, а Косівка та сторона, то там її зовсім не було, там півтони.
Така от ситуація. Зараз по, я ж кажу, подивимося в хлопців, там де на сімдесят посіяно, мені кажеться, от густота іменно в цьому році зіграла саму таку ключову роль в цьому всьому. Але ж будуть косити от зелена, от такий ось гарний біб. Засихає і все. От. І буде видно, чи то в сортах причина, чи от іменно в технології. От пізня соя, там у нас є Венус на вигляд покамість доволі непогана. Там почти по сто стрючків. А що буде в тих стрючках, буде видно.